Владислав Логінов, Сергій Байдалінов, Володимир Матюшенко. Харківські рятувальники, яких прицільно вбито повторним ударом «Shahed», коли вони приїхали рятувати людей. Все сталося у Новобаварському районі в ніч на 4 квітня.
Все, это просто. Я вызвали, едут, едут скорые. Все.
Харків простився з героями без зброї. Колеги, рідні та близькі прийшли до пожежно-рятувальної частини, де працювали всі троє. Владиславу навіки 52, Сергію 32, а Володимиру 41. Такими вони залишаться в строю назавжди.
Вони до останнього подиху були віддані своїй справі. Вони загинули як герої. Безумовно, боль втрати неможливо припинити. Безумовно, це все важко осознати. Я перепрошую, важко підібрати слова. Підібрати слова, щоб цю боль вгамонити. Велике співчуття всім рідним, велике співчуття всім колегам. Безумовно, від нас ушли герої. Герої не вмирають. Вічна пам'ять нашим загиблим побратимам.
Дуже боляче що сказати, бо пішли від нас з життя справжні герої, люди, які своїм життям рятували життя харків'ян, людей. Я був там, бачив все на власні очі і хочу сьогодні подякувати всім нашим героям. Боляче, що від нас уходять найкраще, Співчуття родним, близьким. І будемо триматися. Обов'язково всі виклики ми витримаємо, обов'язково переможемо. Світла пам'ять нашим героям, земля їм пух.
У останню путь героїв без зброї проводжали за традицією під звуки сирен пожежних автівок. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.